Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Нарешті понеділок і можна переглянути нове відео. Тож приготуйтеся і краще візьміть щось смачненьке. Сьогодні ми будемо готувати локшину удон з м'ясом та ананасом. Насправді локшину удон я не знайшов. Точніше, цінник то знайшов, а от самої локшини не було. Тому взяв рисову локшину. Мені здається, що це найближча заміна. І скажу наперед, з нею теж вийшло дуже смачно. Тож для початку приготування страви в азіатському стилі нам знадобиться куряче філе 300 г, ананас консервований 200 г, локшина удон 150 г, або, як в моєму випадку, рисова локшина, соєвий соус 100 мл, перець солодкий 150 г, 2 зубчики часнику, лимонний сік 3 столових ложки, корінь імбиру 30 г, крохмаль 1 столова ложка, цукор 1 столова ложка, кунжут для подачі, а також олія. Почнемо з підготовки всіх інгредієнтів. Чистимо імбир. Це виявилося не така легка справа, тим паче, що я це робив вперше. Потім натираємо його на дрібній терці. Наступним чистимо часник. Чистимо перець, точніше прибираємо насіння та ріжемо короткою соломкою. Переходимо до м'яса. Нарізаємо його. Зробити це треба по можливості тонкою соломкою. Розігріваємо сковорідку та обсмажуємо на ній м'ясо, поки філе не зарум'яниться. В мене на це пішло 10 хвилин. Поки смажиться курка, переходимо до приготування локшини. Для цього у киплячу воду викладаємо локшину і варимо її згідно з інструкцією на упаковці. В моєму випадку 3-5 хвилин. Головне не переварити. Поки вариться локшина, саме час підписатися на канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. Потім локшину відкидаємо на друшляк і трошки промиваємо холодною водою. Поки вариться локшина, переходимо до приготування соусу. У мисці змішуємо соєвий соус, цукор, крохмаль, лимонний сік, вибираючи кісточки. Добре перемішуємо, щоб розчинився цукор і весь соус став однорідним. Повертаємось до нашої сковорідки з м'ясом. Додаємо до неї солодкий перець, часник та імбир. Обсмажуємо близько 3 хвилин, помішуючи.
Додаємо до сковорідки шматочки ананасів. Смажимо ще декілька хвилин. Перемішуємо соус і додаємо його до сковорідки. Готуємо ще 2 хвилини, перемішуючи, поки соус не почне загусати. Додаємо локшину до сковорідки. Перемішуємо та прогріваємо все разом 2-3 хвилини. Це відео вийшло тільки за допомогою вашої підтримки. Тож дякую вам за ваші підписки, лайки, коментарі та донати. Якщо є бажання підтримати, посилання в описі або за QR-кодом. Ще раз дякую. Ось і все, наша локшина удон з м'ясом та ананасом готова. При подачі посипаємо кунжутом. Смачного! Не забудь підписатися, поставити вподобайку та написати коментар. До зустрічі!